Лікар знає на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFm та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо до програми «Лікар знає». Берегти як зіницю ока, так кажуть про щось справді цінне. І насправді зір – це величезний скарб, подарований нам Богом, природою, тому ми маємо робити все можливе, аби наша гострота зору не втрачалася до глибокої старості. Дуже помічним у цьому є багато-багато лікарських трав, і про них сьогодні ми будемо розпитувати у нашої гості, президентки товариства природолікування «Зелена планета» Наталі Земної. Добрий вам день.
Доброго здоров'я.
Наталю Петрівно, нагадаємо нашим слухачам і нашим глядачам, що проконсультуватися е, і отримати поради, отримати, е, обстежитися, пройти е, діагностику можна в одній із двох здравниць зеленої планети е, земної. Одна з них працює на проспекті Перемоги, нині він Берестейський, шістдесят два дріб один. Ще одна на вулиці Михайлівській, чотирнадцять. Адреси усіх здравниць по Україні можна знайти на сайті зелена планета крапка ю а, ну або телефонуйте за номером нуль п'ятдесят дев'ятсот тридцять сімдесят сім сімдесят сім і дізнавайтеся усі деталі. Інформація прозвучала на правах реклами. Ще один номер я нагадаю, це номер нашого вайберу нуль дев'яносто вісім нуль нуль дев'ять дев'яносто вісім дев'яносто вісім. Впродовж наступних двадцяти п'яти хвилин ви маєте можливість проконсультуватися просто у прямому ефірі. Пишіть, будь ласка, свої запитання, ми все будемо зачитувати, Наталя Петрівна коментувати. Давайте ж ми розпочнемо. Отже, очі. Які зараз найчастіші хвороби, з якими най... найчастіше проблемами очей приходять до вас українці?
Якщо раніше зверталися люди десь старшого віку, іноді середнього, то тепер починається все з дитячого віку. Ви бачите, скільки дітей ось іде до школи, майже всі одягнуті, усім одягнуті окуляри.
Угу. Угу. Окуляри.
Тому що лікарі так виправляють астигматизм, там, коли у дитини була травма косоокість, все виправляється окулярами. А взагалі-то народна медицина трактувала те, що очі – це <laughs> душа людини, бо через них саме, <laughs> кажуть, видно душу, і лікували завжди зсередини.
Угу.
Найчастіше люди старшого віку і середнього звертаються з катарактою. Катаракта – це значить, людина не вберегла свої очі, так як ви сказали, не берегла як зіницю свого ока, і очі були травмовані.
Угу.
<clears throat> Іноді думають, що це була якась проблема велика, що це був якийсь там удар, це була якась травма страшна, але це може бути зовсім невелика травма. Може, ну, частіше жінки там фарбують свої очі, цим, цією щіточкою провела по слизовій оболонці, це вже величезна травма для очей.
Угу.
І травма голови також це травма очей.
Угу.
Завжди починаємо лікувати катаракту. Ну, всі хвороби починаємо лікувати з того, щоб знайти причину. І катаракта дійсно таки в кожній людини починається із тієї травми. Травму дуже добре лікує арніка, але арніку ну, майже всю винищили вже в Карпатах, її немає. А наші пращури не знали арніки. Вони знали, що у садах у кожній господині росте рута.
Угу.
Цю руту давали, особливо болгари, вони дуже боготворять цю рослину і профілактично застосовують її, таке листячко, це вже вона відцвіла, і це насіння її. Чайна ложка на склянку окропу. Давали по столовій ложці вживати чотири рази на день для того, щоб відновити зір.
Угу.
Як же могли відновити зір навіть після травми? Всі очі, всі хвороби виникають із-за того, що, як я називаю, очі голодні. Вони не отримують поживних речовин з кров'ю і кисню.
Угу.
І оті маленькі судини, які називаються капіляри, у кожної людини, коли приходить і дивишся на її очі, просиш, підніміть очі догори, і бачиш оту сітку страшну, болючу, синю, червону, аж чорну.
Угу.
Це вказує на те, що порушений там кровообіг. Отже, для покращення кровообігу потрібен рутин. Чому болгари так боготворять руту? Тому що тут багато рутину. Українці знали з давніх давен, що це квіти гречки. Вони вже пожухли трошки.
А.
От квіти гречки. Треба збирати квіти гречки, сушити, столова ложка на склянку окропу, по чверті склянки.
Угу.
Так рятували свою, е, свої, свою сітківку очей. Часто страждають очі не від травми, а від цукрового діабету. Ми бачимо, що приходять люди із ретинопатією і лікуємо вени.
Угу.
Ну, тут доцільний каштан, якого у нас дуже багато і в Києві, і в Україні багато росте. Каштани, правда, прихворіли трошки вони в нас, але плоди там цілющі.
Угу.
Плоди якраз не ушкоджені цією хворобою, яка нападає на листя каштанів. Тому беруть каштан. Ми виготовляємо венолік для лікування е, тромбів, для лікування варикозного розширення вен. І це в основному при цукровому діабеті.
Угу.
Отже, катаракту лікували споконвіків зірочником. Це ті я не принесла, він пожух уже.
Лікували зірочником, це мокрець.
Угу.
Зір-очник. В одному слові дві назви.
Ага. Сір і...
Зір-очник. Ну, називають його ще російська назва мокрець, от, тому що він вологий завжди і вказує на те, що буде дощ чи не буде дощу.
Угу.
Лікували зірочником. Брали столову ложку, заварювали склянкою окропу і випивали по чверті склянки чотири рази на день. Соком зірочника закрапували очі при катаракті. Соком зірочника промивали очі. І е, зірочник застосовували тоді, коли він свіжий. Коли вже він висихає, він втрачав свою всю силу.
Угу.
І ви знаєте, самі люди, я оце працюючи тривалий час з людьми, і з тими очима слабкими, люди самі побачили, просто помилка. Якось, знаєте, кажуть, Бог напутствує. Шукали люди мокрець в городі і його не знайшли. І вони подумали, що це, або переплутали просто, мокрець був, і вони подумали, що це ось ця рослина.
Угу. А що це за рослина?
А ось ця рослина її, мабуть, бачать і знають всі. От ця рослина прийшла на допомогу. І е, люди почали закрапувати очі і почали багато її вживати.
Угу.
Вживаючи, побачили, що відновлюється зір. Ну, вживають її і для лікування очей. А коли е, виникають такі тяжкі захворювання, ну і запалення кон'юнктиви, блефарити, трахоми, страшні, страшні такі е, захворювання, то беруть від самої ранньої весни і до пізньої осені, природа нам дає свої ліки.
Угу.
У травах, звичайно, трави, кущі, дерева, е, все це дають нам можливість лікувати очі.
Правда. Угу.
І ось коли нападає таке тяжке запалення, запалення кон'юнктиви, там кон'юнктивіти, блефарити, трахеї, трахеї, трах, трахоблефарити або блахерокон'юнктивоблефарити, блефарити, то е, беруть тоді е, е, листя із такого дерева, як черемха.
Угу. Угу. Угу.
Листя і квіти. Столова ложка на склянку окропу, настоюється, промиваються очі, і навіть таке тяжке інфекційне захворювання, як от блефарит або трахеїти, вони проходять. Ця рослина, вона хоч була, можливо, по помильці взята,
Ну, воно схоже на конюшину, як називається?
а ні, це називається портулак.
Ага.
Портулак городній. Він квітує, можна, практикували і культурний портулак, портулак, той, який висаджують господині на клумбах там або в садочку своєму підвіконні.
Угу.
Це портулак городній. Він дикий портулак, він цвіте.
Це як зілля в городі, правильно?
Так. Він, він зараз заселив всю Україну, і кожна господиня, як раніше на мокрець скаржили, що він лізе аж до порога. А чого ж він лізе? А він хоче людині допомогти, щоб вона бачила.
Угу.
А цей портулак також в усіх городах, де тільки бачиш, він розповсюдився, його беруть сік також, соком його закрапують, беруть столову ложку цього портулака, він дуже соковитий, заварюють склянкою окропу, настоюють і вживають по чверті склянки чотири рази на день.
Угу.
Портулак лікує і інші хвороби. Але для очей, як ви бачите, він знадобився. Все те, що має рутин, я от сказала вам про е, квіти гречки.
Гречку.
Е, там, де є рута, е, е, там, де є рута, користуються рутою. Там, де є сафора японська, це на півдні у нас, але беруть там також.
Угу.
Беруть її бутони, тобто пуп'янки.
Угу.
Е, вони фармакопейні. І із цих пуп'янків готують собі також ліки. Або беруть у, в аптеках, беруть ліки із софори японської.
Угу.
Є ще софора товстоплодна, вона не допомагає лікувати очі, а тільки софора японська.
Угу.
Зараз уже її плоди.
Угу.
Можна брати плоди і також заварювати чайна ложка на склянку окропу, але треба ретельно подрібнити, заварити її, або навіть іноді проварюють хвилин сім-десять, потім настоюють і п'ють такі ліки, і промивають також очі.
Угу.
У нас для катаракти є, окрім мокрецю, є ще доступна рослина дуже, це кріп.
Угу.
Кріп звичайний. Кропом роблять аплікації на очі, заварюють його, ложку поклали у мішечок, в один другий, і заварили в окропі.
Угу.
Кріп в окропі.
Угу.
Накладають, прочахне він до теплого стану, накладають на очі, і так п'ятнадцять хвилин така маска на очах. Це дуже добре допомагає.
Ну, на повіки, правильно ж, не на очі, а на повіки.
На, на, ні, на, на повіки.
<laughs> Так.
Мене часто питають, закрити очі чи відкрити.
Ага.
<laughs> Навіщо ж їх відкрити, травмувати?
Ну так.
Це ж також травму.
Ну, згодна.
Кріп. І потім всім раджу, щоб дитина добре бачила, щоб людина навіть старшого віку покращила зір, то в нас є багато в Україні росте моркви.
Морква, так. Ще чорниця, кажуть, дуже покращує зір.
Так, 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 такий корнеплід, як морква, у ньому ж ну, дуже багато вітамінів.
Угу.
Морква взагалі не перевершена, це комора вітамінів.
Угу.
І тому треба вживати моркву. Якщо ще додавати якісь настої, настоянки, або краще це відвари, чаї.
Угу.
Чорницю. За час її сезону, так би мовити, намагаються дві, три, а то й чотири склянки дати дитині чи тому, хто погано бачить, дати чорниці, щоб збагатити і покращити зір, відновити його.
Угу. Угу.
Але, знаєте, бувають же такі ще захворювання, як сліпота куряча. Людина вдень бачить, а вже почало сутеніти, вона вже нічого не бачить.
Угу.
Отут наші пращури придивилися до птахів, птахів домашніх, до курей.
Угу.
У них часто буває, чому називається куряча сліпота?
Курячі.
Тому що курка йде рано на сідало, і вона вже ввечері вона вже взагалі нічого не бачить.
Угу. Не бачу.
І побачили, якщо курчата, якщо цеплята вживають багато пшона, то вони, у них не нападається куряча сліпота.
Угу.
І почали наші пращури відновлювати той погаслий зір, який уже, знаєте, погіршується, коли темніє.
Угу.
Почали робити ліки, готувати ліки із пшона. Столова ложка пшона подрібненого, дуже добре розтертого, ретельно в ковганці, там у ступці, просто на кавомольці.
Угу.
Столову ложку залити окропом, настояти і вживати також по чверті склянки чотири рази на день.
Клас.
Таким настоєм навіть також промивають очі.
Очі. Наталю Петрівну, так, по-перше, нагадаю, що можете писати свої запитання нам на Viber. Вже запитання є, зараз будемо їх озвучувати. нуль дев'яносто вісім нуль нуль дев'ять дев'яносто вісім дев'яносто вісім – це номер. Крім того, якщо не встигнете проконсультуватися під час нашого сьогоднішнього ефіру, завжди можете це зробити в одній зі здравниць «Зеленої планети». Їх у Києві працює дві. Одна на проспекті Перемоги, шістдесят два дріб один, ще одна на вулиці Михайлівській, чотирнадцять. Працюють здравниці не лише у Києві, багато їх є по Україні. З адресами всіх здравниць по Україні можна ознайомитися на сайті зелена планета крапка ю а. Ну або телефонуйте нуль п'ятдесят дев'ятсот тридцять сімдесят сім сімдесят сім і дізнавайтеся всі деталі. Інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж переходимо, пані Наталю, до запитань від слухачів. Віталій нам пише, частково ви про це говорили, давайте акцентуємо. Після тривалого користування телефоном починають боліти очі. Що робити?
По-перше, треба обмежити оте тривале користування, якось знаходити такий вихід, щоб не весь час, тому що користування телефоном шкодить не тільки на очі, шкодить на мозок, шкодить на вуха, на слух.
Угу. Очам. Угу.
Тобто все те, куди потрапляє кров по судинах, травмування судин.
Угу.
Дуже тривалі ці розмови. От, і е, у нас у «Зеленій планеті» є зоросан, який відновлює зір, який ми даємо для профілактики, щоб тим людям, які <clears throat> багато користуються, багато працюють також, там, чи телебачення дивляться, чи комп'ютер, на комп'ютерах працюють, у них слабний зір.
Багато працюють, можливо, да. Угу. Угу.
Ми приготували такий зоросан, санація зору, тобто допомога, це профілактика, покращує зір, І е, судини також працюють нормально. А це ж для того, щоб пити всередину.
А дітям можна? А для, а для дітей можна? З якого віку?
Так, так, якраз, да, якраз для дітей, особливо і тим, що в кого поганий зір, кому вчитися треба, на кого окуляри одягають.
Можна для дітей? Угу.
До нас дуже приходить багато людей, але із, якщо вже, знаєте, послаблений зір, якось людина чи соромиться, чи вона не звертає увагу на це.
Угу.
Уже коли катаракта, коли вже тяжке захворювання глаукома, я скажу ще кілька слів про глаукому.
Да, уже. Угу.
А так просто для санації зору, зоросан, який ми даємо дітям, і в нас є прозір по одній краплині, ми даємо закрапувати очі.
Угу.
Питають іноді, а якщо закрапувати очі, то скільки треба краплин? Око, воно, розумієте, воно, <laughs> воно має таку свою, ну, статуру, таке розміщення, так воно е, організоване, що у око потрапляє лише одна краплина.
Угу.
Якщо відро вилити е, ліків, тих, що ми промиваємо, закрапуємо, то в око потрапить одна єдина краплина. Тому такий е, маленький флакончик, ми відкриваємо кришку, тут є о, така дірочка, приставляємо, да, до ока, до одного, до другого, і особливо це ввечері.
Угу. Дозатор. Угу. Угу.
І дітям, і дорослим, у кого натомлені очі дуже, у кого короткозорість, далекозорість, знаєте, таке, коли астигматизм.
Угу.
Але в основному, я ж кажу, так, для профілактики приходять, беруть, але приходить найбільше людей тих, кому вже зробили операцію.
Операція.
Операція на оці – це страшна травма. І коли око травмоване, виникла катаракта, то е, операція – це, катар... це травма на травму. І через деякий час починаються такі тяжкі захворювання, як глаукома. Ну, глаукома – це підвищений внутрішньоочний тиск.
Угу.
У людини вже з'являються радужки, і коли дивиться вона на лампочку, на місяць, на освітлений якийсь предмет освітлювання, то виникають такі круги, радужні або просто блискучі, і в людини стрімко падає зір.
Угу. Предмет.
І якщо, наприклад, при глаукомі ще також робиться операція, ну, у нас в Україні зараз лікарі, дуже офтальмологи, ті, які роблять операції, вони вміло роблять ці операції, зберігаючи і судини.
Угу. Угу.
Ну, у тих, у кого цукровий діабет, виникає ретинопатія.
Угу.
Це також дуже тяжке захворювання, але їм насамперед треба лікувати причину, а причина – це цукровий діабет, тому лікуємо підшлункову залозу, щоб вона продукувала нормальну кількість гормонів і печінку.
Угу.
Звичайно, ми, якщо лікуємо катаракту, у нас є такий засіб, як зірочник.
Угу.
Зірочник якраз я назвала його іменем або ж ім'ям тієї рослини, яка росте в городах, і часто людям радила користуватися зірочником, робити чай з ним, додавати до супу, до борщу, робити салати, додавати туди зірочник.
Угу.
Він не отруйний, звичайно, його треба гарно помити, обдати окропом, і тільки тоді можна споживати. І е, коли приходять, наприклад, уже після операції, кажуть, що послабнув зір, то лікарі поставили початкову глаукому, підвищений внутрішньоочний тиск.
Угу.
Але у гіпертоніків це, звичайно, складніше, тому що артеріальний тиск і внутрішньоочний тиск, вони, знаєте, якось співпадають.
Угу. Так.
І ми е, даємо ліки, віднаходячи, чому ж внутрішньо, чому артеріальний тиск, чи то нирковий, чи то серцево-судинний тиск, чи з іншої якоїсь причини запальні процеси, то е, даємо, звичайно, гіпертонікам гіпертан і даємо околік.
Угу. Угу.
Для того, чому при глаукомі, от пишуть так, що глаукома – це та хвороба, яка потім робить людину повністю сліпою, що від глаукоми врятуватись неможливо. Можливо врятуватись від глаукоми, якщо вона, ну, початкова стадія, то том простіше, не доводити до того, що людина вже зовсім осліпла.
Якщо вчасно.
Тоді е, є, е, звичайно, трави, є трава очанка.
Угу.
Візьму свою траву очанку, небесну і земну красу. Очанка, вона е, для гіпертоніків дуже добра і дуже добре нормалізує е, е, очний тиск, внутрішньоочний тиск вона дуже добре нормалізує.
І очний тиск. Угу.
Ми беремо цю траву очанку, на її основі ми виготовляємо околік від е, глаукоми.
Угу.
Околік і прозір. Чому при глаукомі е, людина зовсім втрачає зір, особливо, якщо ще зроблять операцію.
Угу.
Операція – це також травма, і е, ушкоджується підвищений тиск, ушкоджений або понижений кровообіг, і пропадає або страждає від того зоровий нерв.
Угу. Нерв.
А ви знаєте, завжди кажуть, що нерви не відновлюються.
Угу.
Але ж не треба допускати до того, щоб зовсім постраждав зоровий нерв. Ну і
Ну, тим більше є, є ж можливості, є препарати, які...
є, є, є можливості, є трави, які допомагають відновити внутрішньоочний тиск і ушкоджений нерв.
Наталю Петрівно, маємо ще запитання, мало у нас часу лишилося. Світлана пише, яку траву потрібно пити при діагнозі холестероз?
Холестероз.
Ось <laughs> сьогодні я ну, розповідала, що треба холестероз.
Угу.
Це обов'язково пов'язано із печінкою.
Угу.
Треба лікувати печінку, чистити печінку. Ви знаєте, я приносила сюди парило звичайне, яке чистить печінку.
Угу.
У нас є гепагол, який допомагає печінці відновити, від, відновити всі свої функції, всю свою продукування всього.
Угу.
І е, є, є, звичайно, трави. Сьогодні я розповідала, ось я думаю, що на Ютубі, можливо, зможуть подиви, подивитися.
Угу. Перегляну.
Да. Це, ну, багато є рослин, але треба брати такі доступні, щоб людина їх знала, бачила і в той же час не помилилася.
Угу.
Сьогодні я розповідала про кукурудзу. Мені би так хотілося принести з вареної, вареної кукурудзи сюди, показати людям, що це саме те, що раніше називали, ще, знаєте, Гіппократа, Авіценна, називали, що їжа – це ліки, а ліки – це їжа.
Угу.
Так якраз все це заховане у качанах кукурудзи, у початках кукурудзи. Якщо ми їмо кукурудзу, зараз вона такою, знаєте, молочно-воскової стиглості, господині її варять, задобрюють її вершковим маслом, ну, іноді підсолюють і їдять оцей качан.
Угу.
Він також є ліками, і він допомагає на судини, і відновлює печінку. А особливо зараз беруть, коли кукурудза дозріває, то беруть ці приймочки, стовпчики, приймочки кукурудзи, коси, королеви полів, тому що кукурудза єдина в своєму роді, у неї немає родичів.
Угу.
Вона одна є рід.
Угу.
Беруть ці коси, висушують, впродовж року вони є, не втрачають своєї цілющості, і їх подрібнюють, столова ложка на склянку окропу заварюють і вживають по чверті склянки чотири рази на день.
Угу.
Таким чином лікуються майже всі захворювання печінки. Кукурудза, бачите, доступна.
Угу.
Ніколи в житті не помилишся, не візьмеш іншу рослину, а візьмеш цю кукурудзу.
Це правда.
Вона лікує жовчокам'яну хворобу, гепатити, холецистити, холангіти. Одним словом, всі порушення в печінці.
Угу.
А якщо печінка нормально працює, кровообіг нормальний, не застоюється і не застоюється жовч у жовчовому міхурі, і потім ще дуже гарно це при тромбоцитах.
Угу.
Також немає потім проблем ніяких.
Угу.
Кукуруза це все призведе до ладу.
Наталю Петрівну, три хвилини у нас буквально лишилося і маємо два запитання, тому давайте будемо, встигнемо їх опрацювати.
Давайте.
Олег пише: мій колега втрапив до лікарні з запаленням щитовидної, щитовидної залози. Після прийняття терапії антибіотиками сильно погіршився зір. Що робити?
Ну, насамперед, знаходячи причину, знаходимо, що тут е, ушкоджена чи хвора е, щитовидна залоза.
Mm,
Вона також, вона, вона не, вона, розумієте, вона дуже поєднана з усім.
Угу.
Без гормональної системи, ну, не може здоровою бути жодна людина.
Угу.
Тому треба пролікувати щитовидну залозу. У нас є нормострум, відновити функцію щитовидної залози, відновити судини, оті капіляри.
Угу.
І потім при пониженій функції щитовидної залози падає тиск, при підвищеній людина знервована, і також все це дає на судини. Отже, нормострум і вазонорм може відновити зір і, ну, надати йому, відновити його просто, щоб людина могла бачити.
Угу. Відно... Так, Тетяна запитує ще: добрий день, підкажіть, чи можливо вилікувати травами птеригіум першої стадії? Птеригіум, не знаю, не зустрічала. Пте, птеригіум, так і називає, так і пише. Можливо, щось перепутала, ну, не знаємо такої хвороби, ні? Пані Тетяно, якщо нас чуєте, уточніть, будь ласка, буквально там дві хвилиночки, бо не розуміємо, про що мова. Добре, і тоді ще від Надії. Добрий день, що лікує дегенерацію сітківки? Дякую. Сітківки ока, я так розумію.
Ну, найкраще, звичайно, дегенеративну таку сітківку ока, я вже сказала, лікує каштан дуже.
Угу.
І у нас, але обов'язково також треба лікувати причину. Таке трапляється з оком у хворих на цукровий діабет, у тих людей, які мали якусь травму, якісь запальні процеси.
Угу.
І е, тому треба приходити зараз вже, ну, важко е, навіть порадити. Той же зірочник, його вже майже нема, він пожух.
Угу. Немає.
Та ж очанка, вона також зникла. Ну, всі ті трави, білозір також він лікує. Бачите, як наші мудрі пращури називали рослини, щоб вони відновлювали е, зір.
Угу.
Тому у «Зеленій планеті» у нас є е, ліки, які допоможуть вилікувати те чи інше захворювання. І ще хочу сказати, люди, звертаючись до нас, називають, е, ту, про, називають той діагноз, який поставили, і коли питаєш людину, ні, людина не може сказати нічого.
Угу.
Краще б люди, звертаючись до лікаря, ну, розказували, на що скаржиться людина, що її турбує. Найбільше, що її турбує. І ми завжди питаємо, шукаючи причину, з чого все починалось.
Угу.
Тоді можна відновити все.
Наталю Петрівно, дуже швидко. Птеригіум, як виявилось, Тетяна уточняє, нарости в очах.
А, є таке нарости в очах, це такі плівки.
Угу.
І е, для тих плівок ми даємо оцей прозір, він знімає, і даємо е, ще спайкелан.
Угу.
То виникли такі е, спайки на очах.
Угу.
На слизова оболонка ока була пошкоджена, і там виникли рубці. І оті рубці зробили оту плівку такою.
Треба.
У нас є спайки лан, і ми даємо закрапувати очі, і ті плівки зникають.
Зникають. Дякую вам, пані Наталю. На жаль, ще маю мільйон запитань, бо хотіла більше поговорити про дітей, що можна дітям давати для профілактики, але, на жаль, час наш дуже обмежений. Слухачам і глядачам нагадаю, що звернутися за консультацією Наталі Петрівни або інших консультантів е, здравниць «Зелена планета земної» можна за телефоном нуль п'ятдесят дев'ятсот тридцять сімдесят сім сімдесят сім. Всі деталі, всі адреси всіх здравниць по Україні шукайте на сайті «Зелена планета ю ей». В Києві є доступні дві клініки, дві здравниці, куди можна прийти. Це на проспекті Перемоги шістдесят два дріб один та на вулиці Михайлівській, чотирнадцять. Інформація прозвучала на правах реклами. Гостею нашої сьогоднішньої програми була президентка товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Дякую всім за увагу. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм.